Ford Escape – компактний кросовер концерну Ford. Ford Escape першого покоління дебютував у двохтисячному році. Я тоді навіть ще не народилася. Для спеціалістів компанії Ford це була серйозна задача, бо автомобіль вироблявся і на європейський ринок, де мав назву Ford Maverick. Також Ford є в гібридному варіанті. Гібридна система, яка використовується в таких автомобілях, була розроблена японською компанією Toyota для Priusів і модернізована спеціалістами Ford під свій автомобіль. Всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. І сьогодні у нас Ford третього покоління. Ford третього покоління з'явився в дві тисячі одинадцятому році. Продажі почалися вже в дві тисячі дванадцятому році. Це американський варіант. На європейському ринку даний автомобіль називається як Ford Kuga другого покоління. Клеєчка. Опа! <laughs> Двигун два літра, EcoBoost, бензин, турбо, потужність двісті сорок кінських сил. Привіт, привіт. Хто там сигналить? <laughs> двісті сорок кінських сил. Об'єм двигуна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. А мені цікаво, де ділося ще один? Чому не два, не три, не чотири, а тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів? Якщо ви знаєте, пишіть. Сейчас знайдем цю пім-, пімпочку. Пісюнчик, як в першому автоблозі. А от мені цікаво, да, експеримент. Я тільки купила автомобіль. Мені ніхто не розповідав, як відкривати капот. Я не знаю, як його відкрити. Современні машини, блін, отут така фінтіплюшка. Оце отак. Поняли? Оце отака. Відкривається він. А, ще треба палку достати. Ой, з другої сторони. <laughs> Я думала, я щось сломала. А оце я її правильно всовую? О, вот так, поняли? Це я закрила своє обличчя. EcoBoost Ford. Але власник автомобіля каже, що не дуже економно. Но це ми про витрату палива трішки пізніше. Двигуни, акумулятори, фінтіплюшки всякі там, шість клапанів, чотири вісім, е, карбюраторів, там два развала схождения. Короче, все нормально. Машина...
Машина проверена. Чає. Ой, я провалилась, Светочка. <laughs> Витрата палива в місті від десяти до двадцяти. Власниця автомобіля каже, що витрата палива шістнадцять. Ну, тобто не дуже екобуст. Передній, тьфу. <laughs> Повний привід, система доступу без ключа. До речі, система таких автоблогів тільки на моєму каналі. Бачите, як я встала? Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відос. Для мене це дуже важливо. Підтримуйте український контент. Ford Escape може бути в трьох комплектаціях. S, комплектація S E і комплектація Titanium, топова комплектація. Комплектація S – це телескопічна рульова колонка, електропривід вікон і дзеркал, система попередження перекидання автомобілю, камера заднього виду і система, щось я придумала вже, курсової стійкості. Комплектація S E до попередньої ще додається двохзонний клімат-контроль, підрульові пелюстки та електропривід водійського сидіння. Комплектація Titanium може похвалитися шкіряною обшивкою з десятьма, з десятьма. Топова комплектація може похвалитися шкіряною обшивкою, електроприводом передніх сидінь, преміум аудіосистемою Sony, інформаційно-розважальною системою з десятьма динаміками, розеткою на задніх сидіннях, ну не в задніх сидіннях, а на задньому ряді сидінь, ну ви поняли. І відкриття багажника без допомоги рук. От такі робочі ножки повинні бути красиві, як у мене. Я нормальна самооценка? Ножки робочі. Час розгону до ста кілометрів сім і п'ять секунд, максимальна швидкість двісті дев'ятнадцять кілометрів за годину, кліренс двісті один міліметр, гальма передні дискові вентильовані, задні просто дискові. Без понтов, просто дискові. Шкіряний салон, електропривід, підігрів і пам'ять положення передніх сидінь. Всі сидіння по салону регулюються по висоті, електросклопідйомники передні, задні, електропривід, електроскладання бічних дзеркал та їх підігрів. И, кстати, носки в мене чисті. А вы вообще должны смотреть на машину, а не на мои носки. Понятно? Я просто нервничаю чуть-чуть.
Бабушка пошла б- <laughs> подтягиваться. Мультифункціональне кермо. У нас з ним ніяких стосунків нема, ми просто обнімались. Воно з електропідсилювачем, є підрульові пелюстки. Датчик дощу, датчик світла, антиблокувальна система, система стабілізації. Кермо зі значком можна пікнуть, можна не пікнуть. В принципі, звичайне. Ну, знаєте, нема такого, щоб мені прям щось так сподобалось дуже. В принципі, як і машина така, ну, как би прикольно, ну, типу, нормально. От нема такого, щоб там вау, боже, нема ніяких кричащих елементів. Звичайно, спокійненько, по-кросоверськи, знаєте, так. Кермо бите шкірою, може також регулюватися. Бортовий комп'ютер у нас є. Тахометри, спідометри. І знаєте що? У нас тут воно щас буде пікати. Все, побачили? Я виключаю, бо воно пікає. Бачите, які? Воно тут прям в от, воно три де, не просто картинка, його можна потрогати, пощупати. Тахометри, спідометри, я поворотник виключила. Бачите, тут рука лазить, тут не просто таке щось скло. Бачите, я все можу потрогати. Ну, тут трошки не дуже можу потрогати, але оце можу все потрогати. От так от. Е, у нас є бортовий комп'ютер. А я це вже сказала, да? От я обманщиця. Двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик тиску в шинах. Тиску, <laughs> тиска, тиска, киска, тиска. Положення може бути три сидінь. Тут у нас така сіренька ручечка в колір кузова. Кузова, я правильно сказала? Вроде правильно. Тут у нас шкіряна є вставочка, кармашки, підстаканники, динаміки. Можна відкрити капот. Це дуже дивна інформація. О, гляньте, прикольно, як бачите, тут трошки обрізано прикольно. Ой, гляньте, як прикольно можна это, дефлектори, поняли? Щоб сильно дуло, не сильно. І яка взагалі прикольна оця штука. Незвичайна. Де, де чим мені нагадує Infiniti. Кстати, Infiniti — це моє передпопередній автоблог. Якщо хто не бачив, можете глянути. Гляньте, такий козирьок, знаєте, шляпа, ой, кепка. Така в кепці, такий модний пацан, кепочник, или не кепочник. Також є така эта, сверкающая панелька. На ній залишаються відпечатки всякі, ну, така марка, маркувата. Sony, <clears throat> преміум аудіосистема тут у нас, інформаційно-розважальна система, десять динаміків по салону, як вже говорилося. Дефлектори такі прикольні, незвичайні, не ваговські, а такі свої, американські. Двохзонний клімат-контроль. Давайте заведемо. <clears throat> Заводиться з кнопочки, бо комплектація титаніум.
Переживала, що я на ручнике. Я просто возле воды стою, боюсь, що машина скатиться. Мені потім столько долгов отдавать, ви не понимаете. Так, це виріжемо потом. Этот оператор, ой, этот, как его, монтировщик, монтажник, ой. Хто, хто монтує, хто буде монтувати відео, поняли, виріжемо трошечки. Двохзонний клімат-контроль. Круїз-контроль є, автоматична коробка перемикання передач, шестиступенева. Але знаєте що? Мені не подобається. От коли я рухаюся, дивіться, я так перемикаю, а воно, бачите, не видно, взагалі не сверкає тут нічого. Зараз я трошки тише зроблю, бо воно сильно кричить мені. Не кричи, я все поняла. Бачите, тут плохо видно, на які, тобто воно дублюється на бортовий комп'ютер, але коли ти переключаєшся, такий, типу, блін, а де воно, де воно? А воно там показує. Ну, то треба привикнути. дванадцятивольтна розетка. Будь ласка, підігріви. Є. Щас чихну. Щас чихну, подожди. Я случайно. Ты хоть микрофон не улетел. Можно выключить, можно включить. Мультимедіа з L C D-екраном, A U X, Bluetooth, U S B, е, MirrorLink, Android Auto, CarPlay, голосове керування. Є паралельна парковка і є підсвітка салону в, здається, семи кольорах. Тобто, вообще, на вкус и цвет, понимаете? Два підстаканника, витягається оця штучка, це можна забрати, хоча ні. Вла... Що це було? Чого воно включилось? У нас є ручничок. Опа, дуже легкий. Автоматична коробка перемикання передач, шестиступенева, і фірма К П П Ford, між прочим. Розділяється переднє сидіння підлокітником. Він у нас шкіряний, відкривається. Тут можна отак от висунути і опять забрати, але це не в наших полномочиях. Власниця гарна, тому я не буду так робити. Мені просто подобаються дівчата, ну що. Не, вообще хлопчики тоже. Ладно, все. Ну, этот, меня отвлекают тут. <clears throat> Два U S B порта и вот такие, гляньте, опа, локоть. Вот это дырка, я понимаю. Чорна дира, туди зайшов і зник, розтворився. От у нас електропривід, і тут ще є, гляньте, кармашик отакий прикольний. Я достаю до кармашка, Свет? Ні? О, кармашик нащупала. І от ще кармашик, гляньте, як прикольно. Бачили? Щось можна покласти. От бачите, продумали для людей. Може, щось там, треба так, оп, там щось поковирятися, щось там поэт. <laughs> А ну, Света, ще зайди сюди. Е, Дзеркальце у нас з підсвіточкою. І дивіться, у нас є очковий апарат.
Опа, Бетмен, поняли? В виде кота. Оце прикол. Це, понимаєте, це от, от носки з котом, понимаєте? Оце прикол. Оце котяча машина, це для мене. Оце, це, це точно для мене. Оп, закривається. Тут нічого нема. Підсвіточки отак от. Задня камера у нас є і задній парктронік. Зараз будемо здавати назад. Бачите, тут не видно, але видно отут, що R включилась. От у нас така задня камера. Можемо трошки поїхати, можемо не їхати. <laughs> Все, покатались і хватить. А, так ми ж паразат, то давайте пригнемо на заднє сидіння чи що? Позаду місця немало, бо це кросовер. Мені здається, кросовер сімейного типу. <laughs> Тут много що вміститься. Є кармашки, і вони глибокі, вмісткі, можна щось покласти. Немає оцього, знаєте, от діти будуть сидіти, немає цієї пластмаски такої, як це сказати, жорсткої пластмаски. Електросклопідйомники такі маленькі, кругленький динамік, такі, боже, маленький, тут пригрівся, боже, і щось там, ну, блін, музичку якусь грає, нам ти, господи, хороший, який, боже. Ладно. І от тут, а, тут такий здоровий динамік. Ну, все, ладно. <laughs> Ух, ладно. Е, кармашечки у нас, ну, пластмасові звичайні, і під склянку, під е, бутилочку буде місце. Дефлектори. Також у нас сто п'ятдесят або сто десять вольтна розетка, бачите? Це прям можна щось утюг якийсь вставити, погладити, а що? Всім все можна. Ззаді два підголовничка і третій такий невеличкий. Може відкриватися під локітничок. І є два підстаканника. А стакан, підстаканники, вони, кстати, прорезинені. Якщо туди щось прольється, то воно не буде далі витікати. Цікаво. Подушки безпеки у водія, у пасажира, бічні шторки, а також подушки безпеки для колін водія. Щодо безпеки позаду, це кріплення для дитячих крісел ізофікс. Дорослі возять діток, отак от, знаєте, на передніх сидінь, таке розважальне шоу, автівка, це так класно. Ну навіть якщо ви не винні, може бути така небезпечна ситуація, на що воно вам надо, понімаєте? Діти – це діти, це, це, це залог успіху. Діти – це першочергово і невідкладно. Розумієте? Піклуйтесь, будь ласка, про безпеку дітей. А тут навіть для діток ось таке. А знаєте для чого це? А я вам зараз розкажу. Опа, хто не знав. Це якщо в тебе там щось жме, Я вмію пользуватися. Я, між прочим, не пристегнута, взагалі не їжджу. Ні на якій машині. Даже в таксі. Хоча в таксі взагалі не їжджу. Отак, поняли? Якщо вам тут жме, то воно це таке м'якеньке, тут таке щось лежить. Мікрофон. Тут таке щось лежить таке. Підсвітка є. Така маленька, світлий дах. І що, я хочу пригнути назад. Ти зняла? Опа! Багажник у нас дев'ятсот сімдесят один літр і, на хвилиночку, паливний бак п'ятдесят сім літрів. Багажник вмісткий, такий тут великий органайзер, і я сижу, і мені взагалі круто. Вообще, гляньте, ноги, я метр сімдесят п'ять, мені тут я так сижу, я б тут кайфувала. Великий динамік, тобто можна так затусунуть. Є дванадцятивольтна розеточка у нас. Підсвіточка, в принципі, звичайний багажничок. Бачите, нема порога, тобто якщо щось покласти длинне, то воно не буде порогу це щось битись. Так, ну, коротше, порог не мішає, можна більше чого вмістити. Ой, а ботинок немає. І є, кстати, бачите, ручка. Отак, щоб закритися. Все, все, це неси ботинки. Багажник також може відкриватися без допомоги рук, але за допомогою ног. Бачите, я близько стояла, він не відкрився. Піп, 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 піп. Опа, так. Запригнув, сидиш, кайфуєш тут. Красота. А закривається от тут ручечка, пожалуйста. Або отак можна. Опа. Піп-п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 іп. Позаду електро... Не, не електро, склоочисник, підігрів заднього скла і підігрів заднього скла прямо отут, щоб ото не примерзало, знаєте, на оці штучки. Кстати, є рейлінги, райлінги, стильно, модно, молодежно. Ну, тут написано, як американці люблять там щось там понатикувати, понашпунькувати, пофінтіплюшить. Опа, багажник п'ятдесят сім літровий. Ну, мені це, воно наче прикольно, що чорне, але я б хотіла, щоб воно не виділялося. Б-, этот, безключовий доступ, поняли? От ще є така фігня. Ну, блін, не знаю, такий щось звичайний, така лінія. Ручки такі прям солідні, знаєте, така ух, ухватиться, прям така велика ручка. Проходимость, кстати, нормальна, трасу тримає класно, власники задоволені.
Ось таки вийшов автоблог. Ми з паном Фордом і з сонечком дякуємо вам за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше. Даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал. Пишіть, чи придбали б ви такого невеличкого кросоверського красення. Якщо він у вас є, пишіть ваші відчуття, як вам він у використанні. І незабаром до вас повернусь! І тут така у мене зв'язка невеличка.
Pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger. Sexy motherfucker sipping on some brown liquor. Thicker than a fucking snicker, better pull the fucking trigger.